Найпопулярніші імена Максим та Софія, як рівняни називали дітей у минулому році. Понад 10 тисяч євро зібрали для Збройних сил за картини, які намалювали на заняттях з арттерапії. У Рівному сьогодні попрощалися з 36-річним сержантом Іваном Добродієм. Він загинув 30 грудня неподалік Макіївки на Луганщині. Чоловік добровольцем пішов воювати в зону АТО ООС, служив у десантних військах. Після звільнення працював охоронцем, зокрема у Рівненському СІЗО. У 2022 році знову добровольцем пішов у військкомат та уклав контракт зі Збройними силами. Зі слів матері Івана, він подзвонив за 2 дні до загибелі і, ніби щось відчуваючи, попросив вибачення за те, що зробив не так.
Наш Іван, він був неземною людиною. Він був щирим патріотом нашої батьківщини, він був добрим другом, він пішов добровольцем, він не міг сидіти вдома. Він знав, що треба йти, треба йти і треба щось робити. І він пішов. І не так ми хотіли його зустріти. Ми хотіли весілля, ми хотіли... Ну, так сталося. Ми мусимо тепер це пережити.
Пожежа виникла у приміщенні лазні, яка знаходиться у торговому центрі «Моріон», що на вулиці Шевченка у Рівному. Про це повідомляє речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Внаслідок займання відбулося задимлення першого поверху торгового центру. Приміщення лазні не використовувалося, евакуйовувати продавців та відвідувачів центру не довелося. За допомогою спеціального обладнання рятувальники здійснили димовиведення з приміщення. Наразі встановлюють причину займання та розмір збитків.
З 1 грудня ми перебрали на себе повноваження щодо призначення житлових субсидій та призначення пільг. Якщо громадянин пільговик звертається вперше і отримав перше пільгове посвідчення, він має звернутися до пенсійного фонду для того, щоб зареєструватися в єдиному державному автоматичному реєстрі пільговиків. Він має надати паспорт, код та відповідно пільгове посвідчення, яке дає право йому на пільги. З 2023 року необхідно подавати документи тільки ті, які призначалися по доходах, а це саме ті громадяни, які отримують пільги як багатодітні сім'ї. І, відповідно, також необхідно звертатися тим громадянам, яких відбуваються зміни. Тобто зміни в складі домогосподарства, зміни надавачів послуг і будь-які зміни, які можуть вплинути на розмір житлової субсидії або пільги. Терміни призначення житлових субсидій, відповідно, в нас такі. Якщо людина звернулася за призначенням житлової субсидії, вона призначається з місяця звернення. Тобто, якщо звернулася в січні, призначається в січні. Якщо людина звернулася до нас з початку опалювального сезону на протязі 2 місяців, то така субсидія призначається з початку опалювального сезону.
Олександр Гребенюк та Микола Бендюк – ініціатори створення мистецького простору у місті Рівному. Для свого проєкту знайшли приміщення на пагорбі Слави, яке було закинуте понад 20 років і, за словами одного з ініціаторів, не має свого власника або балансоутримувача. За радянських часів тут планувався музей так званої Великої Вітчизняної війни. Наразі тут створюватимуть простір деконструкції свідомості.
Попередньо це у нас буде основний вхід. Він поки що замурований. На момент реконструкції приміщення це буде технічний рівень, куди будуть там і бобкети заїжджати, скажімо, будуть матеріали завозитись, але потім ми плануємо зробити основний вхід саме з цієї сторони нашого мистецького простору. Це технічне приміщення. Планувалася електрощитова, але так як зараз технології пішли вперед, в нас тут буде трохи інша система, але можете глянути, що залишилось від електрощитової, від силового кабеля, який заходить там зверху. Перше, воно не квадратне. Це дуже великий плюс. От. І в то можна вкласти теж там різні цікаві всякі, да, що угловатость історії <laughs> там і прочу ерунду. От. Друге, воно в такому стилі лофт, ми не будемо його штукатурити. Ми не будемо його, це робиться, зачищається, підфарбовується потолок, робиться гарна підлога, це все фарбується в сіре, але залишається бетон.
Фарбується стіни в один колір. Планується зробити ж хаб. Хаб – місце, де може зібратися творча інтелігенція міста. Так? Вони мають тут творити. Воно не тільки дивитися, а й творити. Якісь вистави можна прямо тут між цими колонами проводити та продумати концепцію якихось вистав. Театр обласний може тут робити свої якісь виїзні вистави, і це буде ще цікавіше, оце між театром і цим майданчиком. Художники, які прямо тут можуть творити мистецтво. Вони можуть робити інсталяції, можуть малювати, можуть сидіти, працювати тут, думати. Головне – це бажання рівнян, міської влади, яка має сюди долучитися і, власне, разом з нами це робити.
За словами ініціаторів проєкту, концепція простору поширюватиметься і на прилеглу територію.
Ніби як небезпечні речі, але вони не такі вже страшні. Ми, вже Микола казав, маємо розфарбувати, маємо зробити дитячі каруселі, маємо гірки, гойдалки. От з цієї теми. І загалом вся ця територія, вона також буде перетворена в мистецький простір з сучасними інсталяціями, з сучасними мистецькими проєктами. Ну а парк, який знаходиться зліва, ми плануємо перетворити все-таки під парк слави.
За попередніми оцінками, вартість проєкту становитиме понад 10 мільйонів гривень. Більшу частину цих фінансів планують залучати з коштів міста. На першому етапі планують оцінити рівень аварійності приміщення, а також розробити документацію на нього. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Родина кухарів прийшла у відділ реєстрації актів цивільного стану отримати свідоцтво про народження донечки, яка з'явилася на світ 3 дні тому. Дівчинці дали ім'я Мія.
Тато з старшою з донечкою так вирішили назвати. Вони вибрали, мені сподобалось. Я назвала старшу дитину Евеліна. Чоловік сказав, буде друга дитина, <laughs> назваю я. Чоловік давав для старшої дитини там імена, а вона собі вже вибирали двоє. Ми приділились на Мії.
За словами координаторки Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Оксани Сальчук, жителі Рівненщини нерідко називають своїх новонароджених діток не надто поширеними іменами.
Аріана, ну така Версавія, Естер, Даніелія, Мія, Розаліна, Селестіна. Це для дівчаток. Для хлопчиків Дамір, Самуїл, Лаврін, Ізмаїл, Ігнат, Дарій, Орест. Джевеліну і в нашій області, і Іскандерів немає. В Рівненській області таких імен діткам не давали. Подивимося на цих діток, які будуть вже народжені в цьому році, як на батьків вплине війна.
Рік тому, за даними Міністерства юстиції, найпопулярнішими дитячими іменами на Рівненщині були Максим і Анастасія. Цьогоріч статистика змінилася, але не суттєво.
По Рівненській області найпопулярніше ім'я зараз стає Софія. Софія, Дарина, Варвара, імена, які дають дівчаткам, а з хлопчиків це Максим так само, Михайло, Павло, такі традиційні імена, Владислав, звичайно, вони в лідерах. Якщо б, наприклад, ми з вами статистику підводили, коли було якесь релігійне свято, наприклад, на Миколу, то я би вам сказала, що Миколу теж називають в ті. Коли Андрія, більше Андрія з'являється, є така прив'язка наших батьків до таких свят, тобто у нас такі традиційні імена даються.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини, Рівне.
Дуже подобається це заняття. Вони так відволікають, заспокоюють трохи.
Світлана Карпович – відвідувачка арт-терапії, яку проводять кожного тижня у будинку ветеранів. Сама жінка родом з Херсонщини. Каже, виїхати звідти довелося через постійні обстріли.
Там залишилося дуже багато моїх рідних. Навіть під час окупації вони залишалися там, але коли звільнили вже правобережжя, ми спочатку дуже зраділи від того, а потім мої батьки, мама, тато і бабуся, і тітка змушені були виїхати звідти.
Такі заняття проводять для переселенців, військових, їх родин та тих, хто втратив близьких на війні.
Людина, коли малює, вона вивільняє свої емоції, вона вивільняє все те, що вона не може сказати, те, що її турбує, страхи, переживання, тривоги, все, що десь там всередині її мучає, вона переносить на полотно. У нас є підбірка, ми підбираємо під різні категорії малюнки і дозволяємо учасникам самим вибрати під свій стан, що би вони хотіли намалювати. Так, результат видно, вона допомагає розслабитись, коли людина приходить, вона може бути напружена, стривожена, йде вона звідси в зовсім іншому настрої, переважно з посмішками.
Сьогодні вибрала таку стихію.
А ви всі свої роботи зберігаєте?
Ні, ми роботи наші продають, виставляють, і збір йде на хлопцям нашим, да, військовим.
Пані Ольга втратила двох синів, які на сході України були в АТО.
Мені це дуже подобається, мені це дуже допомагає. Я відвлікаюся. Скільки вже я намалювала, вже багато. Багато, бо ми раніше займалися 2 рази на тиждень, а вже потім, як стало після масштабного вторгнення, то вже ми стали менше займатися.
Ніна Прончук – мати морпіха Тараса, який загинув на Донбасі під час обстрілу у 2017 році.
Я ходжу вже з перших днів, як тільки почалась у нас арт-терапія, так і я ходжу сюди. Малювання мене заспокоює, по правді сказати. Я і вдома трохи, як є час, малюю. Ну, я ще вишиваю.
Такі заняття арт-терапії почали проводити ще з 2014 року. За цей час картини, які намалювали відвідувачі терапії, експонували на виставках Португалії, Італії, Іспанії, Польщі, Великобританії та в Америці. Загалом вдалося зібрати на таких понад 10 тисяч євро.
Початком повномасштабного вторгнення всі автори, які малювали картини, добровільно прийняли рішення про те, що виручені кошти від продажу, від виставок картин будуть спрямовуватися на потреби ЗСУ. На закупівлю автомобілів, обладнання, дронів, засобів зв'язку. За декілька днів частина картин поїде на виставку у Великобританію, яка була організована українською діаспорою.
Катерина Сірук, Софія Корень, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.